Мої вітання. Відосик буде чисто про цибулю. Не дуже довгий. Дивіться, яка цибуляка. Цибуля вже основна маса почала лягати. Основна маса. <clears throat> Цибуля ось така після доща заросла активно бур'яном. Ну як активно, тут його не багато, просто кущистий він такий здоровий. А так він так поодинокі кущі, но здорові. Після доща дуже хорошо підросли. Значить, цибуля почала ось так лягати. Бачите, лягає вже. Є два варіанти, які можна збирати. Пройшов дощ, то бажано було б її вже з землі дергати перед тим, як не перед тим, як, а дергати, щоб не гнила. Бачите, є трошки бур'яна, все зелене. Ну як трошки. Один кущ, но здоровий. І так само і так далі. О, тобто є два варіанти, які можна зібрати. Можна просто, от як вона лежить, зараз видзюбати на кучки і положити. Можна чекати на зараз дощ. Пішов дощ. Якби не було доща, можна просто так залишити і чекати, поки вона висохне. Прям висохне до самого сухого. І ще один із варіантів є, це просто взяти зараз реглон супер, забовтати в бачок, цвиркнути це все разом, діло. З бур'яном, зі всім разом, і через 3-4 дня, це я зараз зроблю, і через 3-4 дня я вам покажу, що воно має бути. Висохне повністю все, а тоді просто вже суху готову цибулю позбираємо. Цибуля в цьому році не дуже така, вона мені подобається. Там десь, може, знайду відос той з весни, кину теж вперше цього, в перший коментар. Значить, яка була ситуація, посаджена на осінь з цибульки, з маленької одиничка. Така не дуже вона була. І не хватило, ось тут маленький зовсім клаптик, не вистачило. Купили кілограм окремо вже, взагалі в іншому місці посадили, то ця вся, оця, що пізніше саджена там на тиждень, весною вона набагато яскравіша була, така здорова, сильна, класна. Але взяла і вся вистрілила. Іменно ось цей кусочок цієї іншого сорта. І вистріляла вся. Уявляєте? А та, що саджена з такого якогось не дуже хорошого насіння. Ну як не хорошого, воно було не дуже, не дуже велике, бо та іменно така, іменно чітка вся. О, то ця не вистрілила, ні одного стрілюха не було.
От. І має вона ось такий вигляд, бачите, вже полягала, так як є дощ, сильний ляпнув, може бути ось така біда, бачите, гнити може бути, то її треба бігом зараз вже. Дивіться, ще одна попалася. О, кабуля, цибуля цього року не дуже доглянута була по тій причині, що з осені оце ж посаджена, прийшла весна, затоптали її собаки, прямо такі стежки були, настрій зразу пропав ще тоді. І настрій пропав, і вже щось не дуже хотілося її вирощувати, якщо чесно. Потім це ж почався бур'ян. Взагалі-то ми раніше вирощували цибулю, то обробляли її всю вручну. Садилася вона, значить, міжряддя 10, 10, 10, 10, все по 10 см міжряддя. Садиться 10 рядків, тоді стежечка широкою 5 так само, тут дві загонки. В цей раз воно посадилося, значить, тако 10 міжряддя, 20 міжряддя, 10, 10, 20. От. І в результаті такого негустого посіву виник бур'ян. Більше його якось вийшло. Вчасно тоді не змогли його сапнути. Вчасно. Ну, сапнули, але не вчасно. Він там щось начався трошки. Потім було, значить, челендж. Препарат челендж по бур'яну, трошки воно його притупило. І така зараз цибуля. От. Але, що я вам скажу, що в тому році всю пору вже давно рвали. В цьому році ціни немає. На цибулю ціни немає. То поки так особливо і рвати не спішимо. Бо рвали ось такою. Ну, вона тільки лягала, рвали, обрізали і вже продавали. Тоді ціна була на нього. Бо пізніше також впала ціна. То в цьому році ціни немає, так і особо вже й не спішимо його, значить, рвати. Не спішимо рвати. А вже як вирветься, лишиться собі для їжі. І, напевно, буде вона садитися на зелену. Оскільки ціни нема, що продавати цибулею, то будемо її садити зеленою. А значить, зараз після Таргон, Таргон Плюс, де препаратик. Пошукайте в інтернеті, це хороший десикант, ним так само можна сою, пшеницю, все робити, часник так само. От, і запам'ятайте цей зелений фон. Через 3-4 дня знімлю шоцик, яке воно буде все сіре. Також цибуля є ще ось тут. Та, яка сіяна була з насіння, хто пам'ятає, той пам'ятає, тут я сіяв тоді цибулю і редиску. Редиску ми вирвали, посадили вже капусту тоді. Тут нічого нема, просто бур'ян росте, треба скосити. А синя цибуля, до речі, тут була, теж щось вона не зійшла, щось її не видно. А та, яка зійшла, Довго вона була без поливу, але зараз має такий здоровенький вигляд. Дивіться, яка вона. На три пальця вже, да, считати. Дивіться, три пальці сховалося. О, є он до її більша. Сорта ліце, оця цибуля зветься. Це ця сама цибуля, яку я сіяв там біля кропу. Та сама цибуля. <clears throat> Значить, тут також не дуже вдале місце, тому що дуже багато берізки. Там нижче до річки, там взагалі жахливо, ну завжди, завжди там багато бур'яну, то його позбутися неможливо. Але більш-менш так можна вважати, що цибуля тут є. Дивіться, яка чітка цибуля. Це цибуля з насіння. І вона ще, дивіться, яка чітка. Вроді так. Вроді ти підхворіла. Але стоїть, росте і все нормально з нею. От. Тобто зараз спочатку ми зберемо ту цибулю, це ще підросте, а тоді ще й зберемо цю цибулю. Може ще на це місце, де тут ця цибуля, якщо до кінця місяця ми її вирвемо, може ще посіється якась морква або може і нічого, бо тут берізки багато. Або хоча б якийсь такий маленький невеличкий клаптик. Потім цю цибулю так само накриється цим десикантом. Одразу хочу сказати цим людям, які дуже очкують, оце, що все кроплене, то я вам скажу, що оцей хліб, який ви зранку їли, точно так само обробляється цим препаратом, яким я обробив цибулю. Той олій, на якому ви жарили яйця, соняшник оброблявся точно тим самим препаратом. Перед збором соняшника сою, та, яка використовується для там, не знати чого, для яких всяких котлет оцих, чи для чого її там використовують, для ковбаси, також інколи обробляється цим препаратом, десикантом. Так що трошечки заспокойтеся, не нервничайте, тому що ви цю хімію, так як і я, їсте кожен день і вже її роками їсте. Їли і будете їсти. Ось що я вам скажу. Значить, <clears throat> опять же ж, ця цибуля цвіркнеться і так само згорить все з бур'яном. Так що сама цікава розповідь про цибулю буде, це вже я буду знімати ролик дня через 3-4. Це я вас просто підготовую. Через дня 3-4 покажу, як вона вже підсохла, і розкажу деякі нюанси із тих нюансів, які я знаю. Цибулю вже бувало так пару разів вирощував. Бувала вдача, бувала і невдача. То розкажу про вдачу і про невдачу розкажу про цибулю.
Дивіться, які качанчики класні стають. Скажу, такі вони не дуже ще здорові, але вони ростуть. До речі, про помідори. Зараз я розкажу, як я вас всіх розвів. Це мамако. Дивіться, скільки їх. Розкажу, як я вас всіх розвів. Я думав, що це сорт Бокалар, а виявився сорт Корбін. Ну, не сорт, а F1. Ось ці помідори, це сорт Бокалар. А ось ці помідори. Ось дивіться. Це сорт Корбін. Де це ти? Сорт Корбін від Сингенти. Бо я тоді щось трошки попутав їх. Думав, що це сорт Бокалар. А виявився Корбін. Так що чекаємо відоса про цибулю, будуть дуже цікаві факти по збору, по зберіганню і так далі. Хай вам всім щастить.